Привіт! Розглянемо затискач для сонцезахисного козирка Jeep Grand Cherokee W J та інших моделей. Отак він виглядає. Ми покращили його зовнішній вигляд. Тепер він обережно надрукований. Тут підсилили. Якщо будете в конкурентів купувати, то очікуйте, що тут може зламатись. По розмірам сорок на сорок сім майже. Тут в нас тринадцять, всередині сім, тут шість і п'ять. Отвір чотири і п'ять, заглиблення дев'ять і два, дев'ять і три, мабуть. Тут у нас двадцять один на двадцять два. Глибина цих лапок зараз чотири і два десь. Надрукований з А Б С, літом не поплавиться, не потече. В принципі, все. Дякуємо за увагу.